З глибоким сумом сповіщаємо про непоправну втрату. 1 жовтня 2025 року у віці 29 років перестало битися серце мешканця селища Красне Олександра Мартинюка, вірного сина України, відданого захисника та доброго друга. Олександр проходив строкову службу у Львівському прикордонному загоні. Події 24 лютого 2022 року стали вирішальними. Вже наступного дня, вірний присязі, добровільно повернувся до лав прикордонників і став на захист рідної землі. Воював на сході України, у Луганській та Донецькій областях, сумлінно виконуючи бойові завдання. У лютому 2024 року під час бойових дій у Серебрянському лісництві дістав важкі вибухово-осколкові поранення. Тривале лікування та звільнення зі служби не зламали його мужності. Та, на жаль, важка хвороба передчасно обірвала життя нашого героя. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.